Близько сорока шести відсотків населення світу розмовляють індоєвропейською мовою як рідною, і більшість людей на землі можуть говорити принаймні однією індоєвропейською мовою, наприклад, англійською, іспанською або гінді. Ці мови походять від праіндоєвропейських мов, якими розмовляли носії ямної культури. Люди ямної культури були корінними мешканцями східноєвропейських степів під час енеоліту та ранньої бронзової доби. Назва ямна була дана їм археологами, оскільки ці люди ховали своїх мертвих у ямах, іноді зі сходами, що вели до ями, і зазвичай з величезним курганом, спорудженим над похованням. Небіжчиків та ями іноді посипали червоною вохрою, через що цю культуру також називають пізньою культурою охряних могил. І вони зазвичай орієнтовані з заходу на схід, лежачи на спині із зігнутими колінами. Прикладом такої пози вершника є поховання у Сурському кургані в Новоолександрівці. Пізніше іноді ховали, поклавши на бік. Поховання високостатусних чоловіків часто були супроводжені зброєю, такою як кам'яні сокири та бронзові кинджали. Бронзова зброя була символом статусу, оскільки камінь все ще широко використовувався для багатьох інструментів та зброї. Деякі з курганних поховань супроводжувалися кам'яними стелами, які дають нам уявлення про те, як виглядали ці люди. Вони зображені з кількома видами зброї за поясом або з пастушими посохами, іноді в туніках і сандалях, а іноді голими, та заплітали свої бороди в коси, так само, як це робили вікінги. Знайдено щонайменше триста стел у курганах ямної та катакомбної культур на північно-понтійських степах. Зазвичай їх повторно використовували як перекриття ям поховань. Неможливо сказати, чи ці стели представляють богів або предків, або люди ямної культури не робили такий розподіл. Традиція стел продовжувалася в степах серед скіфів залізної доби та середньовічних тюркських народів. Курганні поля ямної культури в основному знайдені в долинах річок, тоді як кургани на відкритих степах менш поширені і датуються пізнішим періодом. Можливо, коли ставлення до курганів змінилося і їх почали використовувати як територіальні маркери, дороговкази для орієнтації в степу та як астрономічні візири для виявлення важливих астрономічних дат сонцестояння та рівнодення впродовж року. Курган настільки типізує людей ямної культури, що деякі називають їх курганною культурою. Термін започатковано Марією Гімбутас.
Кургани поширювалися разом з індоєвропейськими мовами, так що стародавні греки, кельти, вікінги, слов'яни, англосакси, скіфи та інші зберігали цей звичай тисячі років після зникнення людей ямної культури. Наприклад, курган-обсерваторія Нью-Грейндж в Ірландії. Докладніше про сам курган та його астрономічну функцію дізнаєтеся із статті на сайті Безводівки, посилання в описі. Раніше згаданий Сурський курган в Україні до його знищення входив до складу астрономічного комплексу. Курган, де поховані сто дев'яносто два воїни полеглі в марафонській битві в Греції, буддійські ступи в Азії, японські кофуни. Це все могили героїв, які також мають астрономічне значення. Культура передувала іншим археологічно та генетично схожим культурам, таким як середньостогівська культура, репінська навколо Дону та іншим. Ямні люди швидко поширювалися по понтійсько-каспійським степам між три тисячі чотириста і три тисячі двісті років до нашої ери, а потім з трьох тисяч до дві тисячі п'ятсот років до нашої ери просувалися на захід у Румунію та Угорщину. Девід Ентоні зазначає, що поселення ямної культури обмежені регіоном на захід від річки Дон в Україні, але східні території ямної культури на схід від Дону в південній Росії позбавлені поселень. І це, ймовірно, через те, що східні ямні люди були більш кочовими, жили у візках та наметах. Ямні люди поширювалися в Україні на північний схід до Волги, а також на захід до Карпат і району на північ від Дунаю в сучасній Румунії, аж до Трансильванії, а також далі на захід навіть до рівнин Угорщини. Незважаючи на генетичну однорідність, тип черепа варіюється серед людей ямної культури. Ямні люди на північному сході до Волги мали доліхоцефальні черепи, тоді як ямні люди поблизу Чорного моря мали брахіцефальні черепи, тобто кругліші. Чоловіки та жінки характеризуються прямими лобами, широкими обличчями, видатними носовими кістками та прямими щелепами. Чоловіки мають виражені надбрівні дуги і виразні бровні вали. Ті, хто жив на заході, мали більше контактів із своїми напівурбанізованими сусідами з культури трипілля, тому зерно становило велику частину їхнього раціону. В той час як східна ямна залишалася менш цивілізованою. Середній зріст чоловіків ямної культури коливався від ста сімдесяти до ста сімдесяти семи сантиметрів, що не є таким високим сьогодні, але був високим для того часу, особливо порівняно з їх сучасниками, фермерами Західної Європи. Деякі представники ямної культури були набагато вищими, аж до двох метрів. Генетичний аналіз показує, що люди ямної культури мали світлу шкіру, як і європейці, але були темнішими, ніж середній північноєвропеєць сьогодні. Дослідження дві тисячі сімнадцятого року, проведене Хейдом, показало, що ямники успадкували алель, пов'язану з блондинистим волоссям, від своїх давніх північноєвразійських предків. Вони також мали гени блакитних очей, успадковані від західних мисливців-збирачів. Однак усі дослідження скелети ямників підказують, що у них було темне або навіть чорне волосся, і більшість мали карі очі, що свідчить про те, що блакитні очі і блондини у них були явищем рідкісним. Ця реконструкція належить чоловікові ямної культури, похованому в нижній течії Волги в східних її ареалах. Його риси також помітно міцні, особливо підборіддя і брови, але його череп довгий, типовий для східних ямників. Ця карта показує рівень частки ямної спадщини у сучасних народів. Вона найвища в північних і східних частинах Європи, які були менш щільно населеними, коли люди, пов'язані з ямною культурою, відомі генетикам як західностепові скотарі, розповсюджувалися по континенту в період між п'ять тисяч і чотири тисячі двісті років тому. Південні регіони також були під впливом нападів людей, пов'язаних з ямною культурою. Але заміна населення тут не була такою екстремальною, як, наприклад, у Великобританії, де в результаті було замінено понад дев'яносто відсотків населення людьми, які прийшли з континенту. Девід Ентоні писав про те, що швидке поширення ямників свідчить про конкурентні переваги та їх агресивність. Ми вже з'ясували, що вони були вищими за своїх сусідів на заході, та окрім того, вони також були більш войовничими. У неолітичних європейців були кам'яні сокири і стріли з кам'яними наконечниками. І в них були збройні конфлікти. Але наявність бронзової зброї в похованнях ямної культури свідчить про те, що вони були особливо войовничими. Еулау в Німеччині було знайдено масовий могильник пізнього неоліту, культури кулястих амфор, які, ймовірно, були винищені нападниками, пов'язаними з ямною культурою. Проте успіх індоєвропейців може не залежати виключно від насильства. Дослідження Беренса і його колег у дві тисячі сімнадцятому році під назвою «Геномне здоров'я давніх гомінід» вказувало на те, що давні пастухи могли мати більш здорові геноми, ніж мисливці-збирачі і селяни-землероби.
Вони виявили, що загалом пастухи мають дуже здорові геноми, особливо до ракових та імунних, пародонтальних і шлунково-кишкових захворювань. У дві тисячі п'ятнадцятому році Гарньє та його колеги використовували лінгвістичні дані, щоб стверджувати, що індоєвропейці ямної культури були серед перших людей з можливістю перетравлювати сире молоко в дорослому віці. Це давало їм перевагу над іншими людьми, оскільки вони користувалися високопоживними жирами та білками молока без необхідності переробляти його в сир, як це робили інші. Детальне дослідження цього питання також дивіться у відео «Тест на арійство». Теорія була певною мірою підтверджена в дві тисячі двадцятому році генетичним дослідженням Саага та його колег під назвою «Генетика людини. Лактазна стійкість в полі бою», яке показало, що приблизно чверть перевірених людей ямної культури мали гени до лактазної стійкості, що робило їх толерантними до лактози в дорослому віці. Ці гени стали набагато поширенішими протягом бронзового віку завдяки процесу відбору, що також призвів до освітління шкіри і волосся. Навіть якщо тільки чверть чоловіків ямної культури могли пити сире молоко, це все одно надавало їм перевагу і, можливо, сприяло розвитку у них міцного тіла. Археологічні докази свідчать про те, що їх дієта включала яловичину, баранину, конину, свинину, вершкове масло, сири, а також супи з додаванням насіння диких рослин. Реконструйований словник протоіндоєвропейської мови свідчить про те, що мед також споживали, а деякі їх горщики використовувалися в, у церемоніальних обрядах пиття медових напоїв. Аналіз горщиків ямної культури показує, що більшість із них не містить слідів зерна і зуби зазвичай не уражені карієсом, який виникає при споживанні крохмалевих та зернових продуктів. Проте деякі спільноти ямників, особливо на заході, покладалися на зернові, такі як просо. Вони були дуже сильними і здоровими, і завдяки тому, що їх дієта була схожа на дієту мисливців-збирачів, за винятком того, що містила велику кількість молочних продуктів, що насправді деякі діти ямної культури з Центральної Волги страждали анемією, ймовірно, через надмірне споживання молочних продуктів, які можуть блокувати засвоєння заліза. Проте це не було настільки поширеним, щоб змінити факт, що вони загалом були дуже великим і сильним народом порівняно з їхніми сусідами на заході та півдні. Деякі вчені стверджують, що ямні люди мали певний імунітет до чуми, який вони привезли в неолітичну Західну та Північну Європу, де чума знищувала місцеві народи.
Ще однією перевагою, яка може пояснити успіх людей ямної культури, була їх мобільність. Клімат в степах став теплішим і сухішим в кінці енеоліту, між п'ять тисяч та п'ять з половиною тисяч роками тому. І це сприяло переходу до кочового вівчарства. Люди ямної стали більш мобільними, використовуючи візки для сезонної міграції, виганяючи своїх овець та худобу на сезонні пасовиська, водячи їх на відкритий степ влітку і часто переганяли їх взимку в лісисті райони та річкові долини. Ямники використовували два види транспорту – повільний транспорт для перевезення вантажів та верхи на конях для швидкого легкого пересування, розвідування пасовиськ, погоні, торгівлі та набігів. Реконструйована лінгвістика показує, що протоіндоєвропейці мали слова для коня і колісниці. Археологія ямної культури це підтверджує. Найбільша кількість погребальних візкових поховань ямної культури зосереджена в регіоні, прилеглому до степової культури Майкоп. Найдавніші розкопані поховання могил з візками в степах датовані радіовуглецевим методом приблизно до три тисячі сто — три тисячі років до нашої ери, але, ймовірно, вони були не першими. Візки не обов'язково тягнулися конями як тяглова сила, частіше використовувалися воли. Проте ямні люди були одними з перших у світі, хто їздив верхи на домашніх конях. Як візки і коні допомагали західноєвропейським степовим пасовищникам поширюватися в лісисті регіони Північної та Західної Європи. Ліси не дуже підходять для скотарства. У дослідженні дві тисячі двадцятого року, проведеному Рассімо та його колегами з Копенгагенського університету та університету Плімута, встановлено, що прихід степових пасовищників в кінці неоліту супроводжувався ще більшим знищенням лісів, ніж прихід анатолійських фермерів, коли вони вперше ввели землеробство в Європі на початку неоліту. Стада потребували ще більші землі, ніж пшеничні поля неолітичних європейців, оскільки пасовищники потребували як літніх, так і зимових пасовиськ. Вчені змогли продемонструвати, як це знищення лісів збіглося з поширенням Д Н К степових пасовищників, спочатку пов'язаних з ямною, а пізніше з культурою багатоваликової кераміки. Вони перетворили великі площі листяних лісів на ландшафт, який нагадував їх первісний ареал в степах. Півострів Ютландія в Данії залишився без дерев з тих пір, але колись був покритий лісами.
Словник реконструйованої протоіндоєвропейської мови показує, що ямники жили в патріархальному світі, де права, власність та відповідальність успадковувалися від батька до сина. Жінка залишала свою родину і переходила в родину чоловіка. Слова, що стосуються дідуся, батька, брата і брата чоловіка, сталі в майже всіх індоєвропейських мовах, але еквівалентні терміни для родичів дружини більше змінилися. Центральне поховання у кургані переважно займав чоловік. Частка з жіночих поховань в курганах варіюється по регіонам. У нижніх та середніх регіонах Волги вісімдесят відсотків могил належали чоловікам, що свідчить про більш патріархальну культуру у Волго-Уральському регіоні. В Україні чоловіки також переважають, але не настільки сильно, тоді як на північ від Кавказу, прилеглому до культури майкоп, чоловіки і жінки майже рівно представлені в центральних могилах курганів. Генетичні дослідження переконливо довели правильність степової гіпотези, що український степ є джерелом більшості індоєвропейських мов у Європі та Азії та колискою курганної культури. Тож те, як ми виглядаємо, наш світогляд та мова, якою ми розмовляємо зараз, визначилися ще п'ять тисяч років тому.